Міжнародна швейцарська компанія «Цептер» вкотре дарує усім охочим красу та здоров'я. У дистриб'юторському центрі відбулося справжнє дійство – свято капелюшків.
Завітайте в офіс компанії «Цептер» на Південний, Щирецька, 36, і ви отримаєте справжнє свято, адже девіз компанії «Цептер» – здоров'я, краса і безпека в кожну родину.
Гості вечора переконалися, здорове харчування може бути дуже смачним. Куштуючи куряче філе, приготоване без краплі олії та без солі у посуді «Цептер». Також завдяки унікальному світлотерапевтичному приладу «Біоптрон» відбулася презентація сеансу омолодження та потішила й презентація вакуумної «Цептер ваксі», запатентованої у світі системи збереження продуктів. Міжнародна швейцарська компанія «Цептер» має чимало необхідних для здоров'я і краси цікавинок, з якими можна безкоштовно ознайомитись та протестувати за адресою вулиця Щирецька, 36.